Доброго дня, мене звуть Овчинникова Ірина Анатоліївна. Я доцент кафедри електричної інженерії та кіберфізичних систем Інженерного навчально-наукового інституту ЗНУ. До нас надійшло питання від абітурієнта. Зараз я його оголошу. Мене цікавить перспективність обраної мною сфери майбутньої діяльності – фізика, автоматизація, електротехніка тощо, конкретніше у морських судах. Ну, враховуючи ваш хист до фізики, я можу запропонувати вам дві спеціальності, які є на нашій кафедрі. Перша – це 141 електроенергетика, електротехніка та електромеханіка, та 174 автоматизація, комп'ютерно інтегровані технології та робототехніка. На спеціальності 141 відкрито дві освітніх програми. Одна має таку ж назву, як і сама спеціальність, а інша – інженірінг сучасних об'єктів енергетики. На спеціальності 174 також дві освітніх програми бакалаврського рівня. Перша – автоматизація та комп'ютерно інтегровані технології, і друга – проєктування безпілотних апаратів та систем керування. Що стосується 141-ї спеціальності, то про них краще вам відповість гарант відповідної освітньої програми. Я ж розповім про спеціальність 174, оскільки являюсь гарантом освітньої програми на бакалаврському рівні. Так от, де можна застосувати фізику в автоматизації? Автоматизувати будь-що, що вітає у повітрі, неможливо. Нам необхідні знання із предметної області. Що таке предметна область? Це, власне, якісь механізми, якісь технологічні об'єкти технічні, якісь процеси. З чого вони складаються? По-перше, вони мають механічну частину. В них щось рухається, щось обертається і таке інше. Тобто діють закони механіки та кінематики. На таких системах подається електроенергія, тобто діють закони електротехніки. І подаються будь-які матеріальні потоки, тобто повітря, сировина, паливо, ну, все, що можливо. Необхідно знати і вміти складати матеріальні та енергетичні баланси. Тобто знання фізики тут у нас майже на першому місці. На другому місці знання математики. Тому що, знаючи закони фізики та володіючи основами математичного числення, складаються математичні моделі відповідних технологічних та технічних об'єктів та процесів. Тут уже будь-яких, це може бути і безпілотні апарати, і металургійні печі, і космічні суда, і кораблі, і все, що ви можете собі придумати. Так от, складаються математичні моделі. На базі цих математичних моделей буде розроблено алгоритм керування. І вже комп'ютери, в яких цей алгоритм керування прописаний, а тому ще й необхідно буде знати програмування на технічних спеціальних мовах, Так от, за допомогою оцих спеціальних алгоритмів будуть реалізуватися закони управління, буде реалізуватися власна автоматизація. Ось така велика схема, в основі якої лежить фізика. Перелік дисциплін, який викладається на освітніх програмах, обов'язково містить основи електроніки, електротехніку, геоінформатику, моделювання та багато інших. Ці дисципліни постійно оновлюються у зв'язку з тенденціями розвитку сучасних IT-технологій, бізнесу та промисловості. Тому ми запрошуємо вас навчатися на спеціальність 174 автоматизація, комп'ютерно інтегровані технології та робототехніка, яку б освітню програму ви не обрали. Дякую.